Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Знову проблема в Україні. А це підприємці, які хочуть припинити свою діяльність. І давайте з'ясуємо, чому ж вони хочуть припинити свою діяльність. Яка ж причина цього? Було проведено дослідження. І це дослідження було проведено ще в 2024 році щодо стану та планів ФОПів в Україні. І ось в цьому опитуванні взяли участь майже 32 тисячі підприємців. 27% опитуваних планують закриватися вже найближчим часом, в 2024 році, через різке зростання податкового навантаження. Тобто проблема – це підвищення податків, про яке ми надалі з вами поговоримо. У грудні 2024 року, якщо взяти і порівняти ситуацію, на один відкритий бізнес, тобто ФОП, два підприємці закриваються. Два. А якщо взяти 23 рік і порівняти цю ситуацію, то на 4 нових підприємця тоді ще в 23 році закривалися лише один. І ось порівняєте 23 рік і 24 рік. І підприємці кажуть, все, податкове навантаження, нічого не хочемо, нічого не знаємо. І ось по результатам дослідження, яке проведено було в 2024 році, 27% або 8621 опитаних підприємців планують закриватися найближчим часом у 2024 році. 7% або 2297 планували закритися в 2024 році. 20% або 6324 планують припинити діяльність в 2025 році. Більше половини з тих, хто планує закритися, а це саме 62%, прийняли рішення закритися через підвищення податків. Ось в чому причина і проблема. Це підвищення податків. Ще 19% підприємців припиняють роботу через проблеми у бізнесі. І ось давайте згадаємо, хто з трибуни Верховної Ради розповідає про те, що є необхідність і важливість підвищувати податки. Хто це? А це фінансисти, які волають, кричать, емоційно розповідають про те, які вони фахівці, про те, що вони знають, що треба підвищувати податки.
І ось один з фінансистів, який розповідав, це голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Бо у нього в голові тільки підвищити податки. Бо він фінансист. А де економісти? І чому фінансисти займаються питаннями податків? Вони мають до цього відношення? Ні, не мають. До податків мають відношення економісти. Чому їх немає? Чому їх не чутно і ніхто їх не бачить? Їх виступи, їх звіти, взагалі їхні промови. Де економісти поділись? І ось ця система зробила так, що на ключових посадах, на ключових позиціях знаходяться фінансисти. І до чого це призвело? До якого розвитку, я маю на увазі розвиток в лапках, це призвело? Немає розвитку. І ось чому підприємці сказали, не хочемо, не будемо займатися діяльністю з вашими податками. А якщо б були податки справедливі, то підприємці б здійснювали свою діяльність і сплачували б податки. І це була б користь для держави. І це був би розвиток для держави. При тому, що економіст би казав і наголошував про податки. Які вони мають бути? Для того, щоб підприємці розвивалися. Для того, щоб надходили кошти до бюджету. Це інше питання. Але де економісти? Їх немає взагалі. Тільки назва є – економіст. А по факту фінансист. Ми з вами робили відео про економічний розвиток, де розповідали про проблему в державі. І чому ця проблема виникла. Бо немає взаємовідносин в Україні між центральною владою і владою на місцях. Немає цього. І на законодавчому рівні це не прописано. Економістів немає. А є фінансисти. І вони виходять, виступають, наголошують і розповідають про необхідність підвищення податків. І ось результат. Найближчим часом припинять свою діяльність підприємці. Ось і результат.
Ось таку державу збудували в Україні за 30 років. І що робити з цим? Залишати? Якщо залишити це все, ніколи не буде розвитку в державі, в Україні. Ніколи. З таким підходом. Треба змінювати позиції. І треба бачити проблему і що треба робити для цього. Економічним розвитком треба займатися. І не фінансисти мають там бути, а економісти. І в питаннях податків мають розбиратися економісти. Якщо б це б розуміли представники влади і наголошували про це, а не так, як ми з вами робили нещодавно відео про те, що депутат каже, я ж не маю відношення до заробітної плати. Це ж звертайтеся до роботодавців. Це ж вони там вирішують. Якщо б у депутатів було б розуміння, погляд би інший, вони б це не казали. Але вони цього не розуміють. І коли виступають фінансисти з трибуни Верховної Ради, вони дивляться на нього такими круглими очами, оці депутати. І сприймають, що це правильно. Це ж фінансист має виступати. Ніхто ж не сказав з депутатів Верховної Ради, зупиніться, а де ж економіст? Чого фінансист розповідає це все? І ось результат. Робочих місць немає, зарплати найнижчі, податки підвищені. І що ви плануєте взагалі? Що буде в майбутньому з цією державою? З таким підходом? Як будете відбудовувати державу? І що будете для цього робити? Залишати? Ось тоді, якщо залишити це все, держава взагалі опуститься до такого рівня зубожіння. Ситуацію треба вирівнювати. І не тими, які в цьому не розуміються, а тими, які прийдуть і зроблять. Ось, шановні глядачі, в чому проблема. Проблема в тому, що на місцях, на посадах знаходяться ті люди, які не розуміються взагалі в питаннях. І ми казали з вами про цю проблему. Про проблему, що підприємці будуть закриватися. А це податкове навантаження. Бо фінансисти завжди та всьому. Тому, шановні глядачі, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої думки, коментарі, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про проблему, і ця проблема дуже обширна, і вона дуже впливає на всю державу. Всім вам дякую, шановні глядачі. До нових зустрічей.